275 гривень шкільний набір. Давайте поглянемо, що сюди входить. Входять у нас зошити Лалабуба, карандаші, прості олівці, циркуль, ручки, пенали, ще ручки, лінійки, підстругачки, стирачки і рюкзак. Ціна 275 гривень. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ціна норм, набір з рюкзаком і з цим всім приладдям. Ціна 275 гривень на сайті 100 гривень com.ua. І ще раз, напишіть в коментарях. Нормальна ціна 275 гривень на сайті 100 гривень com.ua. Ціна однієї лабуби. Всім гарного дня!